Отримаємо алюміній гідроксид, щоб вивчити його властивості. Для цього в розчин алюміній хлориду додаємо розчин амоніаку. Випадає осад алюміній гідроксиду. Переконаємось, що алюміній гідроксид проявляє амфотерні властивості. В одну з пробірок додаємо розчин лугу, натрій гідроксид. Осад алюміній гідроксиду розчиняється. В другу пробірку додаємо розчин хлоридної кислоти. Осад алюміній гідроксиду розчиняється, як і в першій пробірці. Основи, які реагують з розчинами і кислот, і лугів, називаються амфотерними. Алюміній гідроксид – типова амфотерна основа.